Денисе, щиро тобі зізнаюсь, я захоплююсь, наскільки креативно в Україні шукають підхід до вирішення дуже серйозних питань. От як вважаєте, що може об'єднувати дизайнерський одяг, червонокнижні квіти та дітей з порушенням слуху?
Я, певно, здогадуюсь. Усе це про захід, що відбувся у столиці, «Бути почутими». А от як саме все це поєдналось, розкажуть наші журналісти.
Бути почутими. Під таким гаслом в Ukraine Art Gallery відбувся захід, присвячений Міжнародному тижню людей з порушеннями слуху. Під час події презентували два соціальні проєкти – серію анімаційних роликів «тридцять історій мого життя» та колекцію сталого одягу «Стійкість UA».
Презентація обох неймовірних проєктів, суперкреативних і націлена на те, щоб діти були почутими, щоб вони могли реалізувати себе у власній країні, бо це та країна, в якій хочеться жити. Попри все, щоб не було жодних перепон, оскільки ми будуємо безбар'єрну країну.
Привернути увагу суспільства до проблем підлітків з порушеннями слуху, допомогти дітям реалізувати свої творчі здібності та відчути справжню підтримку – покликаний проєкт «тридцять історій мого життя».
І в свою чергу, звісно, дати їм можливість своїми руками створювати художній продукт, підтримувати їх, давати зрозуміти, що те, що вони створюють своїми руками, вирізають, анімують, готують сценарії. Все це, проходячи з нашою допомогою необхідні етапи для публікації, потім може достукатися до великої кількості людей.
«Стійкість UA» – це проєкт про сталу моду і про стійку молодь, про її мрії, можливості та вміння рухатись вперед попри всі труднощі.
Діти створили колекцію, яка привертає увагу саме до проблем екології, але через красивенні квіти, які занесені до Червоної книги України. Саме тому дванадцять підлітків обрали п'ятнадцять квітів, які намалювала українська художниця Оксана Лупіч, і ці квіти були інтегровані в колекцію одягу.
Головним мерчем, над яким працювали учасники проєкту, стала уквітчана мапа України. Назва кожної квітки підписана унікальним українським шрифтом «Рутенія».
Це фінальна гала-подія. До того моменту ми мали можливість презентувати проєкт в рамках виставки «Київ Фешн». Наша амбасадорка Оля Лимаренко, дизайнерка, презентувала проєкт в Польщі і в Мадриді, в Іспанії. І зараз проєкт ще буде презентований в Парижі і в Нью-Йорку.
У проєкті взяли участь підлітки з порушеннями слуху, внутрішньо переміщені особи та підопічні лікарні «Охматдит». Вони проходили реабілітацію творчістю і створили еко-колекцію одягу з льону з елементами акварельної вишивки.
Поліна та Настя задоволені результатом своєї роботи.
Буду ходити так у школу. Мені дуже сподобалось. Це гарний досвід, нові знання і якраз еко. Зараз така проблема є, і тому якраз треба вирішувати її.
Підтримали важливу ініціативу зіркові амбасадори театру, кіно і телебачення. Серед них відома акторка Наталія Васько, яка прийшла на подію у створеному для неї вбранні.
Я продивилася багато їхніх робіт, їхню історію і хвороби, і життя. У мене виникли декілька фраз. Тримаюсь за тебе, тримаю тебе, підтримуємо один одного. І тоді оця стійкість ЮА, вона буде непохитною, вона буде силою, яка буде вершити дійсно долю України на її прекрасне майбутнє.
Українська майстриня Тетяна Зосімова добре знається на модних тенденціях, адже все її життя пов'язане з модою. Каже, юні дизайнери мають власний смак і вміло поєднують кольори.
Вони намагалися передати в цій колекції ось саме цю червону книгу. Це настільки по-дорослому, це настільки по-серйозному. Ну, чесно, я у захваті просто. Я щиро рада, що навіть ці тривоги все одно не уповільнюють цей рух. Діти їдуть далі, вони проживають своє життя, вони відкривають для себе нові якісь обрії. Вони настільки прогресивні, їх нічого не зупиняє. І це найкраще, що може бути для нас. І я впевнена, що от зараз ці діти, вони роблять нашу історію.
Гала-вечір минув у чудовій затишній атмосфері. Обидва проєкти реалізовані за підтримки Українського культурного фонду. Організатори вірять, що такі заходи допомагають створити майбутнє, де кожен має право бути почутим.